Вітання незламній нації справжніх українців. Приготували для вас трохи інформаційних смаколиків, тож заварюємо чай, каву, влаштовуємося зручніше і ми починаємо. Доброго дня, шановне панство. Отже, сьогодні стало відомо, що президент підписав закони про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто діб, тобто до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Зазначається, що глава держави підписав закон номер дев'яносто п'ять тридцять три про продовження воєнного стану, а також закон дев'яносто п'ять тридцять два про продовження терміну проведення загальної мобілізації. Вони почнуть діяти від вісімнадцятого серпня, адже до того діє попереднє продовження. До слова, це вже восьме продовження терміну воєнного стану та мобілізації від початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А отже, трохи нагадаємо нашим глядачам про ці процедури. Вручення повісток у дві тисячі двадцять третьому році. Що має знати кожен військовозобов'язаний? Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року було оголошено загальну мобілізацію. Вона передбачає призов до лав Збройних сил України та інших силових структур і здійснюється шляхом вручення повісток. Тож мобілізувати можуть громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які спроможні виконувати військовий обов'язок. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані після вручення повістки з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, надалі Т Ц К, для взяття на військовий облік та уточнення їх облікових даних та визначення їх призначення на особовий період. Крім того, на військовий облік мають стати жінки, які мають фах медика чи фармацевта, а також за бажанням, які мають споріднену з військовою спеціальність із переліку Міністерства оборони України. Отже, давайте розберемося, що ж таке повістка, який вона має вигляд, які є види повісток та де їх можуть вручити. Повістка – це виключно письмовий документ, який видається на ім'я конкретної особи з зазначенням обов'язку відвідати Т Ц К, це колишні військкомати. Повістка має містити за новим порядком військового обліку такі пункти: назву, тобто повістка, прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, адресу місця реєстрації або місця фактичного проживання військовозобов'язаного, номер повістки, номер і дати розпорядження Т Ц К про необхідність явки військовозобов'язаного, дату і час і адресу Т Ц К для явки військовозобов'язаного, найменування посади та ініціали і прізвище керівника Т Ц К, який видав повістку, підпис керівника Т Ц К, що видав повістку, дату видачі повістки, мокру печатку Т Ц К та С П, посадова особа якої видала повістку.
Сьогодні в Україні існують чотири види документів, які можна назвати загальновідомим терміном повістка. Перший – це повістка для уточнення облікових даних. Цей вид повістки вручається призовнику для оновлення інформації. Загалом уточнюються дані щодо сімейного стану, працевлаштування, наявності або відсутності дітей. В результаті перевірки можуть бути встановлені підстави для відстрочки від призову на строкову військову службу, якщо в призовника є захворювання, які унеможливлюють проходження військової служби. Другий вид – це повістка на проходження військово-лікарської комісії. Якщо вам надійшла повістка такого типу, ви маєте пройти медичне обстеження. Також до повістки додається ваша картка дослідження та медичного огляду. Після медкомісії у ній вкажуть висновок про придатність, непридатність чи обмежену придатність до військової служби. Третій вид – це повістка на призов до армії. У такій повістці вказано термін, у який потрібно з'явитися до призовної дільниці та які документи необхідно взяти з собою. Неявка за цією повісткою може спричинити відповідальність за статтею триста тридцять п'ятою Кримінального кодексу України – це ухилення від строкової служби. І четвертий вид – це мобілізаційне розпорядження. Такий вид повістки вручається військовозобов'язаним особам, які пройшли медичну комісію та визнані придатними до несення військової служби. У документі вказано, що треба обов'язково з'явитися у визначений призовний пункт впродовж двадцяти чотирьох годин після оголошення мобілізації. Вручається вона вже при призові по мобілізації і містить дату й час, коли необхідно з'явитися для відправлення до військової частини або навчального центру. Таку повістку мають заповнити заздалегідь і вручити особисто. Чи мають право вручати повістки на вулиці або не за місцем реєстрації чи місцем обліку у Т Ц К? Насправді, законодавством України не визначено чіткого порядку, як саме потрібно вручати повістки. Фактично, її можуть вручити особисто в руки будь-де, на вулиці, блокпосту, робочому місці чи за місцем проживання. Крім того, повістку дозволено вручати й не в рідному регіоні призовника, тобто не у тому населеному пункті, в якому він стоїть на обліку у Т Ц К. А ось будь-яке усне повідомлення, телефонний дзвінок, смс-повідомлення у месенджері та інші способи запрошення не зобов'язують особу приходити до Т Ц К. Повістки готують лише працівники Т Ц К, а вручати їх повинні також лише посадові особи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Якщо особа відмовляється від отримання повістки, складається акт про відмову із підписами уповноважених осіб, свідків та вручається військовозобов'язаному під підпис. Складений акт про відмову від отримання повістки із підписом отримувача передають до центру комплектування, а також можуть направити до поліції.
Останнім часом з'явилась також практика передання повісток через працівників ЖЕКів, які закидають їх до поштових скриньок чи всовують у двері. Хоча на таких повістках часто є напис «Повідомлення та повістка вважаються належним чином врученими через обслуговуючу організацію». Вона не може вважатися законною і насправді ні до чого її отримувача не зобов'язує. Вручати повістки військовозобов'язаним можуть лише представники Т Ц К, органи Служби безпеки України, підрозділи Служби зовнішньої розвідки, представники органу місцевого самоврядування, виконавчого органу сільської, селищної або міської ради, керівник підприємства, установи і організації, де працює військовозобов'язаний, управителі багатоквартирних будинків. При цьому ці уповноважені особи не можуть проникати до житла особи без її згоди з метою вручення повістки. Що буде, якщо не з'явитися до Т Ц К за повісткою? Якщо особа, яка отримала повістку для уточнення облікових даних або проходження медкомісію, не з'явилася у визначений у документі час, загрожує адміністративна відповідальність. За першу неявку на військовозобов'язаного чекає штраф від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Якщо вдруге не з'явитись до військкомату, це карається штрафом у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Втретє, зазвичай настає вже кримінальна відповідальність. Ухиляння від призову на службу у період воєнного часу карається позбавленням волі від трьох до п'яти років. На всіх, хто не прибув у визначений час за повісткою та не повідомив про поважні причини неприбуття, територіальним центром комплектування складається звернення щодо доставлення громадян до Т Ц К для складання адмінпротоколів та направляється до Національної поліції України. Отже, і надалі не забуваємо, що в країні йде повномасштабна війна, тому віримо в Збройні Сили України, підтримуємо, і все буде Україна.